Дякую, дуже важлива тема і водночас складна, тому що коли з ретроспективи керівника НАБУ говорити про справедливість і про наші результати, більше на думку спадають несправедливі речі, тому що ти з ними стикаєшся кожен день. Але в цьому і є основна і надзвичайна мета Національного антикорупційного бюро як особливого органу, основним завданням якої є боротьба з корупцією, це якраз відновлювати справедливість в очах українського суспільства. Адже саме НАБУ безпосередньо воно є відповіддю на запит українського суспільства на справедливість. Коли я обдумував цю тему, мені така фраза, яку я дуже часто зустрічаю і досі серед простих людей, простих українців, там іноді можна прочитати в коментарях на Фейсбуку: вкрав велосипед, отримав 5 років, вкрав 100 мільйонів, втік за кордон або взагалі відкупився. Так от НАБУ і САП, і вся антикорупційна інфраструктура – це якраз оцей орган і оця основна мета, що незалежно від того, скільки ти вкрав, 100 мільйонів, 200, і незалежно, яку ти посаду займаєш, тебе притягнуть до відповідальності. Це хірургічний інструмент. І ми своїми діями, прямими викриттями кожен день, кожен тиждень демонструємо саме те, що ми відповідаємо цьому запиту. Останні наші викриття, які стосуються чинних чиновників, топ-чиновників, і заступника міністра енергетики, і керівника антимонопольного комітету, і керівників енергетичних компаній, і керівників міністрів діючих, і суддів. Все це якраз і відповідь на цей запит. І інше питання, чи цього достатньо. Чи достатньо, пред'явивши підозру, розпочавши цей процес притягнення до відповідальності, чи достатньо це для того, щоб відновити справедливість? Як ми бачимо з статистичних даних, 73% громадян, які вважають, що корупція є найважливішою проблемою під час війни, цього недостатньо. Цього недостатньо, тому що сама війна, вона створює це середовище несправедливості, середовище сприятливе для корупції. І тому лише затримувати, лише викривати, лише розслідувати – це, звичайно, дуже важлива справа, але важливо, як держава і суспільство потім реагує на ці речі, як виправляє ті прогалини, які породжують несправедливість, ті механізми, які сприяють розвитку корупції. А з цим в багатьох сферах ми спостерігаємо, фактично відсутність будь-яких результатів. Це вже більше, мабуть, Віктора проблема, тому що пас ми передаємо йому, фактично, як органу, який формує політику з точки зору боротьби з корупцією, реагує на наші викриття і на наші рекомендації. І має штовхати уряд, штовхати. Ну, я говорю, не боюся цих слів, для того, щоб змінювати правила гри. Це одна частина, це глибокі структурні реформи для того, щоб знищити базис. Зрозуміло, що перемогти на 100% в жодній країні поки що не вдалося, але знищувати базис потрібно. Інша справа – це система правосуддя.
У нас безліч прикладів притягнення суддів до відповідальності, вже навіть є вироки з реальним сроком покарання. Але чи змінює це ситуацію? Знову ж таки, докорінно ні. Це змінює сприйняття і необхідність змін в цій системі правосуддя. Але потрібно завершити цю реформу якомога більше, тому що якраз судова система так само відповідає за відновлення справедливості, для забезпечення справедливості. Тому ми, як антикорупційний орган зі спеціальним статусом, який відповідальний за боротьбу з корупцією, продовжимо нашу роботу. І в нас ще багато напрацювань в різних сферах, тому що справедливість під час війни набула абсолютно несправедливість набула абсолютно огідних норм, огідних форм. Коли я сказав про те, що вкрав велосипед 5 років, а вкрав 100 мільйонів нічого, це одна справа. Вже під час війни це ще страшніше. Це бронежилети неякісні, поставлені нашим захисникам, які втрачають своє життя через це. Це неякісні продукти харчування. Це, зрештою, чому я воюю, а хтось відкупився і гасає по Києву на Ламборджині. Це огидні форми несправедливості, які спричинила війна. І нам всім, як суспільству, не тільки НАБУ, потрібно з цим максимально боротися і адвокувати глибинні зміни на усьому державному апараті.